Різні е, ну, бачення, різні підходи, але питання стоїть, щоб зараз ці зусилля, які є, об'єднати і покращити. Якщо питання стоїть дійсно по тих моментах і є вже підготовча база, тобто є проєкт, є громадськість, яка свідома, яка є, тобто те питання вже треба завершити. Я кажу, що тут е, ну, по інших е, нема що видумувати, це вже шлях пройти, тут просто взяти його зробити. І тут питання в тому, що ми якраз і хочемо, щоб е, ми підтримуємо проекти, ті, які дають можливість не, не посварити між собою, а якраз об'єднати всіх зусилля, всіх, хто зацікавлених сторін. Бо е, не, не важно, які там організації представляєш, там, а важно, що ти в цьому місті живеш. Тобто ми якраз на це направлені. Тобто ми можемо перейняти досвід, ми можемо підсказати як. Ми можемо навіть підготувати проекти, які є, щоб залучити фінансування. Тобто ми можемо підсказати, які є інші де ресурси в партнерських організаціях і так далі. Тобто тут задача якраз допомогти. Допомогти один одному і в першу чергу собі. Бо іншого варіанту немає. Ну, нема. Якщо десь щось, якийсь етапу немає, значить то тому тої, ну, можливості і щось не працює. Тобто можна говорити, хтось в інших, можливо, там громадськість підняла, в інших там при першу ініціативу зробила, в інших там бізнес підняв ініціативу. Є міста, де бізнес сам підняв, повністю зробив систему вивозу, доставки сміття.
Так, є приватні підприємства, Львівська область, Тернопільська область, де повністю вже не комунальні займаються, а тільки приватні підприємства.
Так. Де віддали бізнес. Тобто тут питання вже стоїть, і, і до речі, в Тернопільській області ініціатором виступав бізнес, причому запропонував е, умови кращі, ніж могли запропонувати комунальні підприємства, і причому з, роз, з розділом, е, роздільним збором сміття, з сортуванням, тому що е, ну, ніхто ж ті куби не рахує.
Ніж комунальні. Сортування,
Тобто, якщо там забрати е, те, що переробляється, пластик, папір і там ще, то ви побачите, що там з того кубу останеться третя чи четверта частина, яку вивозять на полігон, за який платять гроші.
нічого нічого не.
Тобто це вигідно. Тобто ми маємо знайти механізми, варіанти, як оце все подати, як співпрацювати, як знайти варіанти. Тобто тут питання так само стоїть і до активної позиції громадян. Бо, наприклад, ніхто ж смітники е, з тут присутніх не створює, а створюють мешканці, яких навколо. Тобто тут, е- до речі, в Рожищі, як я вже казав, там дуже просто смітниками борються. Тобто там буває таке, що привозять, ну і ті, хто забирає, там знайшли дитячий зошит. Як мені розказував Іван Андрійович, знайшли дитячий зошит, пише прізвище ім'я дитини і клас.
Так ми так само.
Подивилися, раз твій зошит, значить, ти привіз, викликали батька, сто сімдесят гривень штрафу, і, і, і більш такого вже немає, бо таких там дійсно в парках, паркова зона така, при, е, при водоймах така зона, яка є. Це все питання, які є. Крім того, є багато ініціатив, які варто просто інколи не вартують грошей, а вартують якоїсь участі громадськості. От ми з Володимиром Володимировичем спілкувалися, є ініціатива саме по чорнобривцях, які би могли би при, е, при будинках, де могли би, щоб кожен мешканець, який може проявити цю ініціативу, прикрасити місто. То є, тим більше, наскільки я, е, ну, ви казали, то есть буде забезпечено і насінням, і збором, єдине, що повністю.
Угу.
Я думаю, що ця ініціатива надзвичайно важлива, бо це буде, може бути перше місто, яке буде в Чорнобривцях. От, такого немає, це можна було побудувати навколо цієї і е, зовсім різні програми, навіть туристичну якусь побудувати. І якщо ви дивилися е, позавчора в Т С Н, так, то там була ініціатива про скульптора, яка, який е, сюжет дуже гарний зняли, який навколо доріг е, трас висаджує чорнобривці.
То Рижук же ж, так?
Це наш. Що?
Це наш,
Да, да, да.
Ну, так, так.
Луцький же ж архітектор.
Да, да, да.
Так у нас же ж теж фермер якийсь на Рівненську трасу.
Василь, Василь, так.
Це це Рижук, це це
Ні, це Василь Рижук.
Це
Рижук.
Так, архітектор він.
Рижук. О. Тобто настільки гарна ініціатива, настільки гарно звучить, і тому якщо, якщо об'єднати,
Вже він міняє соняшниками, трошки соняшниками.
Так, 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 декоративний соняшник.
да, і, але ну, скажіть, наскільки літом дуже приємно їхати.
Приємно, приємно.
Тобто, якщо поєднати зусилля влади, зусилля, це питання насіння і зусилля е, громадськості, щоб, ну, будь-які, тобто громадськість в першу чергу є, е, ну, кілька варіантів. Це е, депутатський корпус, це підвідомчі організації, які, ну, повинні проявити громадську активність по своїх громадянських позиціях. Тобто це перша черга. Друге, ті громадяни, які можуть е, проявити е, активність, тобто по вулицях, хоч почати з центральних вулиць, але, ну, ми дивилися до цієї прес-конференції, дивилися, чи є така десь в Україні ініціатива, ми не знайшли. Тобто, якщо зробити місто е, чорнобривців, це буде фішка на всю Україну. Тобто, для, тобто ця ідея, ну,
В першу чергу, щоб серед тих чорнобривців не було сміття.
ну,
Ні, давайте не похабити нормальну ідею.
<laughs> Ні, я ж не проти того, Володимир Володимирович.
Треба зразу туди-сюди, треба просто стати і робити, а не розказувати.
Я ж я за. Ви ж хіба я вам казав, що я ж за це.
Ну, ну.
от, я думаю, що
Але
Сміття буде, будемо прибирати, правда, Микола Анатолійович?
Так, буде.
ні, це ми зробив, щоб не було саме основне.
Да.
ні, ну тут же ж питання в тому, що ці чорнобривці будуть біля обійстя кожного, тобто є територія, яка відповідає.
Ні, я, ніхто ж не проти не проти.
Так. Але е, я, я би хотів би, щоб, оскільки є ініціатива По активізації громадськості до цих питань. І це Володимир Володимирович, і казали, є виграний ваш проект, де буде передбачено фінансування там саме тех... інфраструктурне, це е, сміттєві баки, урни.
Угу.
Так, тобто в цьому році.
Да.